Мій досвід освітньої подорожі. Викладачка Коломийського педагогічного коледжу Валентина Кравчук поділилась надихаючими історіями про своє стажування в Америці. Оскільки учасниками зустрічі були викладачі та випускники педколеджу, акцент зробили на тамтешній системі освіти. Деталі в сюжеті.
Валентина Кравчук разом зі своїми студентками дефілюють в образі стюардес з валізами в руках. У такий креативний спосіб запрошують присутніх в освітню подорож за океан. У Сполучених Штатах Америки Валентина Кравчук провела 3 тижні у березні цього року. Там вона стажувалася в Мічиганському державному університеті та брала участь у масштабній конференції «TESOL». До слова, цей захід згуртував 8 тисяч викладачів англійської мови з понад 100 країн світу. З України була делегація із 20 осіб. Викладачка Коломийського педколеджу – єдина представниця Прикарпаття.
Жартую, що я або навчаю, або сама навчаюся, розумієте? Тобто ніколи не стою на місці, завжди цікаво зустрічатися з однодумцями, з професіоналами, дізнаватися щось нове і, власне, імплементувати у це в свій процес викладання.
Чи не найбільше вражень у пані Валентини від Мічиганського університету? Там вона провела 10 днів.
В структурі університету є 17 коледжів, і які готують так само в середньому 15 тисяч спеціалістів кожен. Дуже гнучкий навчальний план, де студенти можуть обирати предмети, які їх цікавлять, а також величезний кампус. Це місто в місті, скажімо так. Тобто кількість студентів 55 тисяч перевищує кількість жителів міста Іст-Лансінгу. В кампусі є дуже багато, більше 20 тисяч дерев, які садили історичні постаті, власне, які навчалися в цьому університеті, ботанічний сад, їхня власна обсерваторія, музеї, галереї і величезний стадіон, який вміщує 75 тисяч вболівальників. Що ще вражає, це дуже висока оснащеність лабораторій, навчальних кабінетів, особливо бібліотеки, де і студенти мають доступ до цього всього обладнання. Тобто вони безкоштовно користуються ноутбуками, різними інтерактивними системами, принтерами і так далі. Власне, бібліотеки там працюють 24 на 7. Це нас теж дуже вразило.
Викладачка додає, особливо цінним було побачити, наскільки багато уваги в Сполучених Штатах Америки приділяють зв'язку між психічним здоров'ям та психологічною підтримкою студентів, що досягається через соціальне та емоційне навчання.
В цих закладах дбають не тільки про якість знань, а про емоційний стан студентів. І, власне, для цього за кожним студентом закріплений психолог, до якого Будь-коли студент може звернутися, а також коуч, кар'єрний коуч, який допомагає з складанням резюме, підготує до співбесіди. І що вражає, так само у них є така цікава зона, де може студент, коли йде на співбесіду, власне, скористатися одягом, якщо в нього такого немає. Дуже багато так само дбають про студентів з особливими потребами. Тобто в них є службові собаки, в них спеціалісти є, які навчені працювати з такими людьми, в них є перекладачі з мови жестів.
Отриманий досвід під час стажування в Америці Валентина Кравчук вже успішно втілює в Коломийському педагогічному коледжі.
Перш за все, це я познайомилася з новими методиками викладання. Так? Друге, це соціально-емоційним навчанням, який після проходження цього курсу я його інтегрувала в предмет англійська мова за професійним спрямуванням. І це безпосереднє знайомство з професіоналами своїми справами не тільки в Україні, це нетворкінг, не тільки нетворкінг, та не тільки в Україні, а і на міжнародному рівні. Зокрема, у нас вже після моєї повернення мого було проведення 3 тренінги моїми колегами з Бердянського університету, це доктори наук, доценти з Бердянського університету, Прикарпатського університету і Уманського університету. Плануємо далі співпрацю з спеціалістами зі Сполучених Штатів.
Пані Валентина планує продовжувати вдосконалювати свої методики викладання, поширювати знання про соціально-емоційне навчання серед колег в Україні та брати участь у міжнародних конференціях і стажуваннях.